Доброго вечора всім підписникам, всім замовникам. Компанія «Промонтаж» знову в роботі. Е, Тільки що приїхали з виставки, яка проходила в місті Києві, е, значить, в експохолі, ну, як завжди, на Лівобережній. Е, Якби я хотів записати коротеньке відео. М, Багато на даний час інформації, яку потрібно все це обговорити е, з усіма, е, зв'язатися, зателефонувати, домовитись, домовитись, підписати вже вживу договір е, про співпрацю. Ну і будемо далі працювати. Дуже багато цікавої продукції є, е, скажімо, ну, такі речі, ну, які мені було цікаво для е, майбутнього, там інвертори, сонячні батареї, все. Ну і наглядно я такі речі брав, коннектора м, від е, різних виробників. Ну, на даний е, час ви бачите, це від Lab Solar. І є е, от ще декілька таких е, других виробників. Ну, наприклад, ну, мабуть, це товариство Desire. Е, Це які теж виконує такі е, коннектори, ну, різних видів, різних для різних задач. Але ви знаєте, коли це ти береш в руки, е, ти розумієш, е, як воно виготовлено, який е, інструмент для цього потрібно мати, а не те, що в більшості монтажників під рукою. Ну, ми це скріпили, закріпили, всунули, там щось підграє, е, десь там поганий контакт. Ну, щоб цього не було, я вирішив е, самостійно з'їздити на цю виставку, ознайомитися, побачити це все вживу, поспілкуватися напряму вже із е, компаніями, які будуть поставляти нам і інвертори, і сонячні батареї, і е, акумуляторні батареї. Так що ну, це не тільки була виставка про сонячні батареї, там і комутаційні апарати е, були також харків'яни представляли е, Такел. М, Дуже багато новик- новинок у них. Е, Мені сподобалось. Е, Так що працюємо далі. Все буде Україна. До скорої зустрічі.